Всім привіт! Це лот окулярів бренду три ем. Це захисні окуляри, вони універсальні, вони підійдуть як для роботи різної, так і для спорту. Захищають ваші очі від пилу, від різного бруду. Вони такі стильні, прозорі. Тут є такі отвори, їх можна підвішувати на шнурівку або мотузку, як вам зручно. Така упаковка. В лоті таких буде двадцять штук. Собівартість однієї п'ятдесят дві гривні, а вартість лоту тисяча сорок гривень. Цей лот можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А якщо вас цікавить більше оптового товару, надсилайте свої контакти нашим менеджерам, вони добавлять вас в наші вайбер-канали. Ставте нам вподобайки та стежте за новинками. Всім дякую, заробляємо разом!